Мене звати Віта Зубко, я психотерапевт. Для мене якісний спікер – це емоція, це його простота і лаконічність думки. Тобто мені потрібно, щоб було гарно, енергійно і якісно.
До ARTspeaker ти багато спічила, я правильно розумію? Ти виступала публічно?
Так, я виступала, але мені не вистачало знань, яких я отримала саме тут.
То як зміниться зараз твій спіч?
Я дозволила собі трошечки вести себе простіше, незважаючи на те, що виступаю я перед педагогами.
Як педагогічна спільнота це сприймає, тільки чесно?
Сьогодні вони аплодували, <laughs> тому що їх це заставило проснутись від того, що вони дивились. Ну, це дійсно було так. Досить важко, тому що мозок втомлюється від великої кількості інформації, яку подається і виводиться на екран. І досить важко просидіти так 3 години.
Тебе не питала, чого ти так говориш? Чи не питають?
Ні, не питали.
Будуть.
Не питали.
100%.
Не знаю, ну я поясню, що я пройшла ARTspeaker і там цього навчають. Тому що саме ти даєш такі досить класні, чіткі методички, напевно, як правильно це зробити. А, і ще я почала рухати руками і ходити по сцені.
А до цього ти була столбик?
Да, рівнесенько, і ще ручки могла скласти так і сказати: ну ось, подивіться, будь ласка. Ось так. А зараз я дозволяю собі, а ще я практикую методи оці в машині <laughs> по роботі артикуляційного апарату для того, щоб моє мовлення було спокійнішим, тому що я досить швидко говорила, я заповільнилась, і я намагаюся зараз відпрацювати більш
Низьку тональність.
низьку тональність, не таку високу. Я скажу, найважче для мене це було працювати з мікрофоном.
А, потримай.
<laughs> Я навіть зараз намагаюся згадати, як там правильно його тримати, як там ручку ставити, чи не буде це виглядати пошло, чи не буде це виглядати негарно. <laughs>
Конкретно цей мікрофон трошки по-іншому працює. Його тримає журналіст. Його отак не треба тримати.